Вибори не місце для експериментів. Ну, ми розуміємо, що якщо така людина дає інтерв'ю, це вже погоджено і фактично Олегу дозволено озвучити певні тези. Перш ніж ми перейдемо до цього інтерв'ю, а воно дуже цікаве, зокрема, мене потішило питання, так Залужний може балотуватись, а Арестович ні. Так от, коли ми перейдемо зараз до аналізу і подивимося, як Олег відповів на це питання, а воно прозвучало від журналіста, давайте подумаємо, а за що голосували люди? Ну, візьмемо тоді, коли голосували за Кучму. Ну, Кучма переміг фактично на фоні невдоволення Кравчуком, і Кравчук сам самоусунувся, він навіть не боровся. А після Кучми прийшов Ющенко. За що голосували люди? Ну, от можете написати в коментарях, за що голосували люди, коли вони голосували за Ющенко так. За що? Я вам скажу, за що ви навіть не пригадаєте. Більше люди голосували проти Кучми. Після цього був батл Ющенка і Януковича. За що голосували в виборах, де був Ющенко і Янукович, зрозуміти тяжко. Люди голосували за Ющенка або за Януковича, голосуючи проти Януковича або проти Ющенка. Фактично, якщо ви зараз спробуєте згадати, з якими гаслами йшли люди ті, то один був «Почую кожного», ну, що називається, ні про що, а другий був «Ющенко так», теж, ну, і обнімав дитину, все. Далі були вибори, де після Майданні переміг Порошенко. Ну, якщо там ви згадаєте, за що голосували, отут уже можна сформулювати. Голосували за те, що був європейський вибір, була підписана асоціація з Європейським Союзом. Люди тоді не до кінця розуміли підписання асоціації і вступ до Європейського Союзу. Люди думали, що це одне і те ж саме. Люди голосували проти Януковича, але вже його не було. Тому вибори 2014 чи який це рік, це були вибори дійсно за європейський вибір. Про що і за що або проти кого голосували в 2019 році? Люди голосували за зупинку війни, вони голосували за Порошенка і тоді, коли Порошенко обіцяв, що війни не буде, він її зупинить. У 2019 році у людей теж був запит на те, щоб війни не було. І домовлюсь хоч з чортом лисим, ідіть ви в опу зі своїми кумами проти свинарчуків, проти всяких зловживань. Фактично вибори перетворили стадіон так стадіон. Люди знову розділились. Вони голосували проти когось і за когось. Голосували за Зеленського проти Порошенка, голосували за Порошенка проти кандидатури Зеленського. Вибори 2025 року.
Як ви думаєте, під якими гаслами вони пройдуть? Голосувати будуть за що? Чи проти чогось? Люди продовжують все ж таки бути на боці проти війни. Сьогодні ми бачимо, що публічно про це нібито говорять всі, але не публічно є різні варіації, хто з людей за що. І громадяни України можуть фактично помилитися, тому що люди можуть говорити, що вони проти війни, люди можуть заявляти, що вони за, але насправді, що вони думають, насправді ви ніколи не дізнаєтесь. І от сьогодні, коли ми стоїмо перед можливістю проведення виборів, я сьогодні не знаю, за що можуть голосувати люди і проти чого вони можуть голосувати. А тому вибори сьогодні – це дуже ризикована річ, адже люди налякані, люди втомлені війною, і вибір людей може бути абсолютно ірраціональний. Він таким був і в 2019-му, він таким був в 2014-му, він таким був в 2004 році, в 2008 чи 2009 році. Завжди люди ведуться на якісь емоційності. Але сьогодні шквал емоцій зашкалює, і люди готові проголосувати за чорта лисого, аби він тільки пообіцяв те, що люди хочуть почути. І тут до влади можуть прийти абсолютно різні персони, які вже були у владі, які керували, які були, не були, які щось зробили для українців, не зробили, бо люди просто із медійних осіб намагаються призначити кого-небудь. І є ще одна халепа. Люди вже почали з себе скидувати відповідальність за вибір. І ще вибору немає, і ще вибори не проведені, але вже українці почали скидати із себе відповідальність за вибір. Тобто вони говорять, кого Трамп затвердить, кого Путін погодить, там, кого в Вашингтоні призначать і так далі. Тобто люди вже з себе скидають відповідальність за цей вибір, тому що люди розуміють, вони можуть знову помилитися, вони можуть обрати людину, яка не дасть їм того, що вони хочуть, а бажання в українців перекласти на когось відповідальність, воно є, і не будемо це приховувати. У нас завжди хтось винний, у нас завжди нам хтось щось не додав, хтось нам щось пообіцяв і не зробив, а ми часто, склавши ручки, сидимо і чекаємо, так хто нам що дасть. І ось оці вибори, вони теж можуть бути такими, на яких більшість громадян проголосує за кандидатів, яка за кандидата, яка ця персона, вона знову може бути викликати незадоволення через півроку, через рік, тому що ми ж бачили з вами, як бачимо з вами, як сьогодні відносяться до креатури Трампа, фактично закидаючи йому, що от ти ж пообіцяв, що війни не буде, давай, йди, роби. Але при цьому люди, які закидають до Трампа, зазвичай вони не служать в Збройних силах України, вони сидять вдома і просто вимагають від Трампа, давай щось роби.
І коли ти запитуєш у людей, а що ви зробили для того, щоб війни не було? Ви на фронті, ви донатите, що ви робили? І ось тут відповіді у багатьох людей насправді немає. Я хотів би, щоб ви усвідомлено підійшли до вибору. Я б хотів би, щоб ви не голосували за або проти чого-небудь. Я хотів би, щоб ви виробили установку. Я хотів би, щоб ви усвідомлювали, чому, не за або проти, а чому ви робите такий вибір. Що ви вкладаєте в свій вибір, що вам ця людина дасть. Чи усвідомлюєте ви, що кладете свій голос за цю людину і будете також нести відповідальність за цей вибір? Моя воля, я взагалі б зробив би вибори публічними, щоб голос кожного громадянина був публічний, тому що у нас оці анонімні вибори, анонімні голосування, вони завжди, знаєте, супроводжуються тим, що спочатку там 60%, там, як за Порошенка зразу, потім 73%, як за Володимира Олександровича, або там за Ющенка і так далі, а потім через рік, через два ти вже не можеш знайти в державі, а хто голосував за Ющенка, а хто голосував за Януковича. Пам'ятаєте, в 2012 році не можна було знайти, хто голосував за Януковича. Половина країни проголосувала за Януковича. Ну, ми не будемо говорити, що там були якісь фальсифікації, це ясно. Але ж половина країни проголосувала, не можна було знайти, хто голосував за Януковича. Потім проголосували за Порошенка більшістю прямо в першому турі. І ходили через 2 роки, через 3, не могли знайти, а хто ж голосував за Сивочолого, хто ж голосував за Порошенка. Нещодавно така ж сама була історія, ну зараз у Володимира Зеленського рейтинг підріс об'єктивно, але теж була така історія, що ходиш і не можеш зрозуміти, а хто ж ніхто не признається, хто голосував за Зеленського, хоча 73% за нього проголосувало. Я в 2022 році записав відео на фоні, от знаєте, що в мене там були деякі критичні такі ролики, ну як критичні, це не образливі, я ніколи людей не ображаю, а були певні сумніви щодо деяких дій, і мені тоді писали масово, да хто ти такий, та там Володимир Олександрович наш президент, та ми за нього, та ми то. І я записав відео відповідь. Я пояснив, що мене не так багато часу, рік-два, і ви будете рвати його на частини, і ви будете звинувачувати його в усьому, ви на нього будете вішати всіх собак. Ну і минуло 2 роки, і, знаєте, по Україні ходиш, не можна було знайти, хто ж голосував за Зеленського. Зараз рейтинг його підріс, тому я бачу, що сьогодні насправді ми можемо фіксувати кількох кандидатів, які майже в рівних долях розділяють весь електоральний простір. Це Зеленський, це Порошенко, це Тимошенко, це Залужний з меншими, але він буде. Є. Ну, я не буду стверджувати, що він буде, він там отнікується все постійно, мені це нагадує, йдеш, не йдеш, то вже висловись. Можливо, це буде ще Разумков на додачу, можливо, це ще буде кілька депутатів, типу Гончаренка, можливо, там Скороход, можливо, ще Ну і по факту все. Кого ви ще бачите, можете написати в коментарях, кого ви ще бачите. І от якщо взяти їх і поставити, за кого люди готові голосувати, то ви побачите, що голоси майже, майже пропорційно розподіляються. Ну, плюс-мінус 5-10% туди-сюди. Тобто українці сьогодні готові проголосувати за тих людей, які вже є в політиці, які вже були при владі або є при владі, і нових облич насправді немає, тому що в цих нових облич немає ніяких шансів. Громадяни України, ще раз повторюю, вже скидають відповідальність. Вони вже готові проголосувати умовно за Порошенка або за Тимошенка, наполягаючи, що ну це ж Штати поставили, це ж Штати погоджують. Тобто ви не голосуєте, ви не приходите на дільниці. Чи ви просто придумали собі, що Штати ставлять президента, і тому ставите галочку напроти тих прізвищ, які, як вам здається, ставлять Штати. Отак ми відносимось до виборів, отак ми відносимось до нових облич в українському політикумі, отак ми відносимось до власної долі. А потім, мине не так багато часу, ви будете першими кричати, що це не я, це Штати поставили, а я ж не голосував. Ну хіба я ставив галочку напроти цього прізвища? Я ж просто зразу знав, що це Штати поставили. Тому прийшов і проголосував. А зараз буде відео, де ми розберемо статтю голови ЦВК. Дуже цікава стаття, і так питання, так кого ж оберуть? Чи хто має право балотуватися? Залужний чи Арестович? Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, і також не забувайте ставати спонсором каналу. Відео про ЦВК буде наступним після ось цього. Бережіть себе.